Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться в англійській прем'єр-лізі завтра о сімнадцятій нуль нуль. Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Команда буде приймати Вулвергемптон Вітора Перейри. Сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Тоттенхем, про Вулвергемптон, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі-то шанси на перемогу, да? п'ятдесят вісім відсотків вважають, що переможе Тоттенхем, двадцять відсотків вважають, що буде нічия, та двадцять два відсотки вважають, що переможе Вулвергемптон. Друзі, якщо взагалі брати останні п'ять матчів, то тут у Вулвергемптона є перевага. Чотири перемоги було у Волків, одна перемога була у Тоттенхема. Якщо беремо матч, який відбувався у дві тисячі двадцять другому році, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, Вулвергемптон перемагає на виїзді Тоттенхем з рахунком два нуль. Голи Рауля Хіменеса та Дендонкера принесли Волвс тоді перемогу. Потім двадцятого серпня двадцять другого року, сезон двадцять два двадцять три, Тоттенхему вдається у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум перемогти Вулвергемптон з рахунком один нуль. Все вирішив єдиний м'яч Гаррі Кейна. Потім четвертого березня двадцять третього року Вулвергемптон перемагає з рахунком один нуль, Адама Траоре тоді забивав переможний м'яч. Ну, а у минулому сезоні двадцять три двадцять чотири Волвс двічі Тоттенхем перемагав. одинадцятого листопада двадцять третього року це була перемога два один, причому перемога була якась неймовірна. Бреннан Джонсон на третій хвилині рахунок відкриває, потім Сарабія на дев'яностій плюс першій хвилині рахунок у матчі зрівнює, і Леміна на дев'яностій плюс сьомій хвилині переносить Вулвергемптону перемогу. Ну а останній матч між цими командами був зіграний сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І Вулвергемптону вдалося Тоттенхем переграти на Тоттенхем Хотспур Стедіум з рахунком два один. Дубль де Сілви приніс Волвс перемогу. За Тоттенхем забивав Дуен Кулушевський. Так, друзі, ще раніше подивитися, то у двадцять першому році два два. Ось такий був результат між командами у Кубку Ліги. Щоправда, Тоттенхем по пенальтях пройшов далі. двадцять другого серпня двадцять першого року Тоттенхем на виїзді перемагав Вулвергемптон. Тобто в двадцять першому році е- серія була на боці Тоттенхема. Більше було перемог самого Тоттенхема, хоча можна згадати матч першого березня двадцятого року, коли Волвс три два перестріляв Тоттенхем на виїзді. То, в принципі, можна навіть сказати, що у Вулвергемптона є навіть перевага. Тобто, якщо брати там матчі там, з дев'ятнадцятого року, то взагалі-то я вам хочу так сказати. В принципі, Вулвергемптон абсолютно нічим Тоттенхему не поступається.
А у останніх п'яти поєдинках Волвс взагалі має перевагу над Тоттенгемом. Якщо взагалі подивитися, де там ідуть команди у внутрішній першості, то Тоттенхем зараз дванадцятий, підопічні Анджі Постекоглу після вісімнадцяти турів набрали двадцять три залікових бала, дев'ять поразок має Тоттенхем, дві нічиїх було у Тоттенхема та сім перемог. В цілому Тоттенгема одна з найкращих атак в лізі, тридцять дев'ять забитих м'яча, але Тоттенхем багато забиває, аж тридцять дев'ять забитих м'яча, але дуже багато і команда Анджі Постекоглу пропускає, двадцять шість м'яча пропущено, плюс тринадцять різниця забитих та пропущених, і останні п'ять поєдинків Тоттенхема, чотири поразки та одна перемога. Вулвергемптон, Вулвергемптон після вісімнадцяти турів має одинадцять поразок, чотири перемоги та три нічиїх, двадцять дев'ять забитих м'яча, сорок м'яча пропущено. Вулвергемптон дуже багато пропускає, але після того, як Вітор Перейра прийшов, нагадаю, що Гарі О'Ніла звільнили після поразки від Іпсвіча, Вітор Перейра переходить і Вулвергемптон перемагає два матчі підряд. Спочатку Вулвергемптон обіграє Лестер на виїзді з рахунком три нуль. А потім Вулвергемптон обігрує Манчестер Юнайтед. У себе вдома Вулвергемптон на Молів'ю переграє Юнайтед з рахунком два нуль. І в сумі п'ять нуль за два матчі. І справді Волвс дуже потужно виглядав у даних матчах. І Лестер Волвс по ділу переграв, і Манчестер Юнайтед також Вулвергемптон абсолютно по ділу переграв. То можна і так сказати, що у Вулвергемптона, в принципі, ситуація йде вгору і потихесенько Вітор Перейра, відповідно, виводить Вулвергемптон з такого з кризового стану. Вулвергемптон, в принципі, при Гарі О'Нілі непогано грав. Я вважаю, що в деяких матчах Волвс не щастило. Ось, ну в будь-якому випадку зараз дві перемоги, причому перемоги та абсолютно впевнені, і вони та були та здобути по ділу. Якщо казати про Тоттенхем, то у Тоттенгема зараз не надто приємна ситуація. Поразка від Ліверпуля три шість, поразка від Ноттінгема нуль один, та була перемога над Саутгемптоном, пройшли Юнайтед ще в Кубку Ліги з рахунком чотири три. Але так в цілому справи не надто добре йдуть. Була перемога ось над Сіті, потім поразка була у Тоттенхема. Ось якраз після Сіті. Нічия з Ромою, нічия з Фулгемом, поразка від Борнмута, поразка від Челсі, нічия з Глазго Рейнджерс, Лізі Європи, перемога над Саутгемптоном, перемога над Юнайтед, поразка від Ліверпуля та поразка від Ноттінгема. І від Ноттінгема та також програли по ділу. Ноттінгем також дуже здорово відзахищався у тому поєдинку.
Ліверпуль переграв. Тобто, в принципі, Тоттенхем ну, не в надто, скажімо так, е, хороша кондиція до даного бою підходить. Мур, до речі, не зіграє, Бен Девіс, Рішарлісон, Ван де Вен, Крістіан Ромеро, Вікаріо, Дрегушин, Одобер, Спенс. Ці люди не зіграють проти Волвс. Вулвергемптона Леміна під питанням, Калайджич, Траоре точно не зіграє, Сарабія точно не зіграє, Маскера, Гонсалеш точно не зіграють. Тобто, в принципі, можна так сказати, Вулвергемптон, в принципі, в непоганих кондиціях підходить до поєдинку, дві перемоги підряд. В принципі, в такому непоганому настрої Волвс приїжджає до Тоттенхема, і, в принципі, Вулвергемптон та непогано грає проти Тоттенхема на Тоттенхем Хотспур Стедіум, на секундочку. Ось Тоттенгем не в надто хорошому настрої підходить до цього поєдинку. Я, знаєте, я очікую видовищного футболу. В принципі, мені ось цей Вулвергемптон Вітора Перейри прям дуже подобається. Команда грає на атаку і справді в такий дуже-дуже-дуже такий симпатичний футбол. Грає Волвс. В принципі, очікую хорошого матчу. Думаю, що обидві команди сто відсотків обміняються голами. В принципі, ці команди завжди обмінюються голами. Взагалі матчі Тоттенгема та Вулвергемптона, вони дуже-дуже цікаві. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну, а друга моя думка... Ну, я все-таки Тоттенгему віддам перевагу. Все-таки я думаю, що команда Анджа Постекоглу як мінімум Вулвергемптону не програє. Ось, взагалі думаю, що якась може бути тут нічия один один, тому що Вулвергемптон зараз на ходу, потихесенько команда набирати розпочинає хід. Тоттенхем навпаки зараз хід не набирає, тому, звичайно, що я не здивуюся, якщо Вулвергемптон відбере тут очки у Тоттенгема. Я думаю, що тут або якась нічия один один буде, або Тоттенгем з мінімальним рахунком, наприклад, за рахунком два один, все-таки три очки здобуде. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Тоттенгем, як мінімум, Вулвергемптону не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.